Якщо ви досі сумніваєтеся, чи варто використовувати штучний інтелект у своїй роботі та у своїх продуктах, то це відео для вас. Тому що сьогодні я розкажу, як і чому продукти, створені в нейромережі Midjourney, можуть не просто продаватися, а виходити в топ на платформах по типу Creative Market та Etsy. І чесно скажу, вони продаються не гірше, ніж ті, що я раніше робила вручну. Привіт! Мене звати Юля, я графічний дизайнер, і вже кілька років я заробляю на цифрових продуктах. Я роблю постери, мокапи і різноманітну графіку. Тут на каналі я ділюся всім, що працює в моєму бізнесі, і якщо ви творча людина, яка хоче монетизувати свій талант, залишайтеся зі мною. До появи штучного інтелекту я робила все по класиці. Це були фото, зйомки, локації, реквізит або 3D-моделювання, і це реально займало купу часу і ресурсів. Тому що, наприклад, щоб створити одну сцену, мені потрібно було знайти ідею, продумати композицію, зібрати реквізит, зняти або там змоделювати, обробити. І це дійсно класний процес, але він дуже довгий. А ще він не завжди дає той результат, який мені хочеться в силу технічних обмежень. І коли Midjourney тільки з'явилася, я була, так достатньо скептично налаштована, тому що я думала, якби що там той Midjourney може намалювати, що може зробити нейромережа. І дійсно, на початку він міг не дуже багато. І я спробувала і відклала його на майбутнє, тому що я побачила потенціал, але на той момент його технічний рівень був занадто низьким для моїх цілей. А от вже через рік, коли я побачила, які сцени, які стилі я можу генерувати просто так от за лічені хвилини, я вирішила дати йому шанс. І перші результати мене достатньо сильно здивували. Ну так, не все було ідеально, треба було вчитися писати промпти, треба було з ним багато гратися, але я побачила просто величезний потенціал для творчості і масштабування. Багато хто каже, що ну ой, це ж просто згенерувати картинку, там просто одну кнопку нажимаєш, де ж тут творчість і де ж тут робота. Але я мушу тут не погодитись, тому що коли ти працюєш з Midjourney, то ти як дизайнер теж приймаєш дуже багато рішень, і насправді ти приймаєш найважливіші рішення. Ти думаєш про стилістику, про композицію, про освітлення. І найголовніше, що взагалі генерувати, що створювати для того, щоб це було потрібно і корисно людям. Це трошки інша форма творчості, але це все одно творчість, і вона насправді може бути дуже ефективною, особливо з фінансової точки зору. У мене є декілька продуктів, які я створила за допомогою Midjourney, і ці продукти потрапили в топи на Creative Market і на Etsy по своїх ключових запитах. Вони продаються регулярно і стабільно, і, якщо чесно, не гірше, а часом і навіть краще, ніж ті, що я робила раніше вручну. Чому так? Тому що покупцям у більшості випадків не важливо, як саме ви створили продукт. Їм важливо, чи він закриває їхню потребу. Вони не питають, чи це зроблено вручну, чи в нейромережі. Вони насамперед думають, чи це пасує до їх бренду, чи зможуть вони швидко це використати для своєї презентації, для Instagram, для якогось постера. І чи буде це стильно і якісно і сучасно виглядати. Це дуже приземлено, але правда в тому, що покупець, він не глядач на виставці, він не прийшов шукати якусь високу естетику. Він прийшов вирішити конкретну задачу. І коли ви це приймаєте, то зникає відчуття, що треба якось упахатися, щоб створити щось цінне. Ні, не треба. Цінність – це не тільки про процес, а і про результат. І тут я ні в якому разі не применшую ручну працю. Я обожнюю ручну працю. Але факт в тому, що той самий клієнт, який вчора купив мій ретельно зроблений вручну мокап, сьогодні купує набір, створений у Midjourney, і він буде однаково задоволений. Бо він бачить, що це добре виглядає, це відповідає його запиту, це закриває його потребу. Тобто рішення приймається на основі користі для покупця. Ручна робота – це реально класно, але вона не завжди дорівнює цінності для клієнта. А от енергія, з якою ви створюєте, і час, який ви економите, це однозначно цінність насамперед для вас. Ну і крім того, зі штучним інтелектом набагато простіше тестувати різні ніші, різні продукти, тому що банально витрати менші. І це спонукає до руху, це спонукає пробувати більше, а не впадати в якийсь перфекціонізм. Але просто згенерувати картинку цього замало. І це, мабуть, найголовніша помилка, яку я бачу. От просто уявіть себе на місці покупця. Ви, наприклад, дизайнер або SMM-спеціаліст. І у вас є якась задача, і у вас на неї є всього 20 хвилин, там, щоб створити, наприклад, якийсь, не знаю, пост для клієнта. І ви не будете шукати просто якусь красиву картинку.
Ви будете шукати готове рішення, яке можна швидко застосувати. І воно ще бажано має бути адаптоване під ваш конкретний запит. І саме під це я завжди адаптую усі свої продукти. Тому, коли я щось створюю, будь-що, я думаю не про те, як би зробити щось там мега красиве або супер унікальне. Я думаю насамперед про покупця, у якому форматі це буде зручно використовувати, як це інтегрується в роботу покупця, яка взагалі в цьому цінність для покупця. І тільки коли я знаходжу відповідь на всі ці питання, я починаю працювати. Тому я завжди багато аналізую, я продумую тематику, я адаптую під попит, я комбіную з іншими інструментами, наприклад, це Photoshop або Canva, і я роблю продукт з доданою вартістю. Тобто це не просто зображення, а набір, або серія, або якийсь шаблон. І саме тому я не боюся, що штучний інтелект замінить мене як дизайнера, тому що він просто не здатен самостійно зрозуміти потреби покупця. Він не розуміє контекст, він не розуміє тренди і, найважливіше, він не розуміє бізнес-цілі. І він також не здатен створювати більш складні продукти, для яких потрібно, скажімо, використання декількох інструментів. Але він може бути помічником, який допомагає набагато швидше тестувати ідеї. Тобто замість того, щоб 5 годин шукати, там, намагатися втілити ідею, я можу протестувати 3 концепції за 10 хвилин. Я можу зробити не один продукт, а 5 продуктів. І, відповідно, більше тестів, більше продажів. Тому я не бачу в штучному інтелекті ворога, і навпаки, для мене це один із найкрутіших інструментів, які з'явилися за останні роки. І так, з ним треба вчитися працювати. Так, не все буде ідеально з першого разу, але якщо ви творча людина, то я думаю, вам точно буде цікаво з ним спробувати попрацювати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви вже пробували щось створювати зі штучним інтелектом, як вам результат, з якими, можливо, труднощами ви стикалися, і взагалі, що вам було би цікаво дізнатися на цю тему. І якщо це відео вас надихнуло, будь ласка, тицяйте підписку, тому що тут буде ще більше відео про творчість, про штучний інтелект, про Etsy, монетизацію і всі ці штуки. Побачимося в наступних відео. Па-па!